Всім доброго дня! Ми знаходимося в селі Княжичі Броварського району. Поряд у нас в тій стороні знаходиться ресторан «Княжий двір». Це приватний сектор, асфальтовані дороги. У нас газ також іде по вулиці. І у нас на продаж з'явився ось такий гарний будинок. Загальна площа ділянки 16 соток. Основний будинок у нас 250 метрів квадратних, а також є ще прибудова 110 метрів квадратних. В цій частині знаходиться баня і кімната для відпочинку. Можна використовувати як гостьовий будинок. Тут у нас знаходиться підвал та котельня під гостьовий будинок. І в правій частині у нас знаходиться гараж на два автомобіля. Ось тут у нас барбекю зона. Також сюди виведений кран, зона для барбекю, а також піч. Тепер зайдемо, покажу вам баню. Так, це гостьовий будинок. Тут у нас санузел, міні-кухня. Тут є все необхідне. Електрична плита, духовка, витяжка та раковина. Це місце для відпочинку. Можна поставити диван або ліжко за необхідністю. Так. Це кімната для відпочинку після того, як ви попарились в бані. Тут у нас іде душова, а також сама баня. Баня електрична, але вона абсолютно новенька, досить простора. Зроблена вона по технології якісно. Ідемо далі. Так, середнє приміщення у нас знаходиться електричний котел на гостьовий будинок, а також бойлер. В цьому будинку у нас є два підвали. Один з них знаходиться в гостьовому будинку. В цьому підвалі у нас стоять системи очистки води, сіль, колони. І це приміщення можна використовувати як бомбосховище. Тут абсолютно забетонована площа з усіх сторін, а також є витяжка. Гараж у нас опалюється. Також в гараж виведена водичка, батареї, автоматичні ворота. Сюди стане два великих автомобіля. Ми знаходимося на тильній стороні нашого будинку. Тут у нас велика кількість різних декоративних клумб, садочок і красива тераса. Загальна площа 20 метрів квадратних. З тераси ми заходимо до кухні.
Проходимо в перше приміщення. Ось тут у нас кухня. Кухня вже не робилася. Люди зупинили етап ремонту, коли розпочалася повномасштабна війна, і будиночок продається вже ось в такому стані. Тобто новим власникам потрібно буде замовити кухню. Більшість ремонтних робіт тут вже виконана. З кухні в основне приміщення — це у нас вітальня, 35 метрів квадратних площа цього приміщення. Тут у нас стоять радіатори, а також один з елементів, які опалюють це приміщення і не тільки це, у нас камін. Система рекуперації повітря. На першому поверсі у нас також є гостьовий санузел. Абсолютно все новеньке. Плитка, душові системи, інсталяції. Все хороше, все якісне. Ремонт робився для себе. Класна дизайнерська плитка, двері скритого монтажу. Все зроблено по дизайн-проекту. Це у нас центральний вхід. Сюди ми заходимо в будинок. А також по ліву руку у нас знаходиться гардеробна та котельня. До речі, котельня в цьому будинку знаходиться ось тут. Тут знаходиться пелетний котел і основні системи управління будинком. Це у нас додатковий котел електричний, він допоміжний. Основний котел знаходиться ось тут. Також тут є у нас бомбосховище. Піднімаємося на другий поверх. На другому поверсі у нас три спальні. Так, перша спальня кімната. В цій спальні у нас є власний гардероб. Ось така гардеробна кімната. Далі йде мастер-бедрум. Це основна спальна кімната. 25 метрів загальна площа, місце під ліжко, виводи інтернет під телевізор. Далі проходимо в санузел. Тут у нас біде, туалет, два умивальника, місце під зеркало. Також велика душова. Також тут у нас ще додатково вона тимчасово закрита, але тут у нас є гардероб. З цієї кімнати у нас відкривається красивий вид на приватний сектор.
Так. Тут у нас санузел, велика ванна, біде, туалет та умивальник. Не вистачає лише зеркала. Ось тут кімната вільного призначення. Її можна використовувати як кабінет, бібліотеку, або також можна поставити невеличкий диван і використовувати за необхідністю як спальню. Та третя окрема спальня. Ось такий чудовий будинок. Майже на 95% готовий, не вистачає лише кухні та меблів і техніки. Якщо вам сподобався цей будинок, приїжджайте на перегляд і вибирайте будинок своєї мрії. До зустрічі!